Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Конфлікт DemQQ та OverDrive, результати групового етапу Бласту, неочікувані зміни в N I P, ребрендинг Heroic, групи сімнадцятого сезону E S L Pro Ліги. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. На відкритій кваліфікації до I E M Brazil дві тисячі двадцять три під час матчу проти Spirit Academy український гравець Монте DemQQ постріляв по модельці суперника після виграного клатчу. Побачивши це, російський аналітик Overdrive на своєму стрімі розкритикував його дії.
Да, ты себе на голову насри.
Кто-то выебывается чё?
Стреляет он, блин. Да, это животное, да. Пожизненный этот узник, бомж команд, который никогда в жизни ничего не добьется, тут вот выебывается при пятнадцатом раунде.
Пізніше Overdrive зайшов на етер до Леніна та зазначив, що це ніяк не пов'язано з тим, що відбувається, і він так само б засуджував гравця із Російської Федерації. У висновку росіянин визнав, що його поведінка була клоунською. Завершився груповий етап BLAST Premier Spring дві тисячі двадцять три, на якому команди змагалися за місця у фінальному турнірі сезону, який пройде у Вашингтоні, США. джі два, FaZe та Vitality стали переможцями у своїх групах та одразу вийшли на BLAST Premier Spring Final дві тисячі двадцять три. Через матчі останнього шансу до весняних фіналів також пройшли Heroic, Navi та Astralis. Натомість Evil Geniuses, Liquid, Complexity, B I G, N I P та O G потрапили на турнір Showdown, де позмагаються за дві останні путівки на фінал. Гравець команди N I P hampus неочікувано призупинив кар'єру. Спочатку через непередбачувані особисті обставини швед не зміг взяти участь лише в одному матчі BLAST Premier проти Navi, де його замінив гравець академії Макстер. Наступного дня організація оголосила про підписання Конфіга на місце hampus, який взяв перерву у кар'єрі до кінця весни за станом здоров'я. Конфіг розпочне виступати за шведську команду з I E M Katowice дві тисячі двадцять три. Організація Heroic вкотре змінила свій логотип. Це вже четверте лого команди за її історію. Також була представлена нова ігрова форма команди. E S L оголосили групи на сімнадцятий сезон E S L Pro League. Navi у групі Д і розпочнуть турнір з поєдинку проти forze. А N I P, за яких грає українець headtr1ck, потрапили в групу С, де в першому раунді зіграють проти Pain. Турнір розпочнеться вже двадцять другого лютого і триватиме до двадцять шостого березня. На Мальті тридцять дві команди розіграють між собою вісімсот п'ятдесят тисяч доларів.
Редакція Кацапського інферно випустила перший епізод нового інтелектуально-розважального шоу під назвою «Інтелектуальний best of three». В першому епізоді Кван та Бафік змагаються за звання інтелектуала та за кейс макових слойок. Якщо ви ще й досі не бачили, то радимо вам якомога скоріше це виправити. Шукайте відео у нас на каналі. Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз Кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.